Залужний відправив листа дуже цікавим способом, який дав свій ефект. Він вмілий політик, треба йому віддати належне. Додуматися до такого варіанту це ще треба зуміти. І розіграти його це теж треба зуміти. І він це відправив, лист прийнятий. І логіка, оце саме тим, що цитують окремі, фактично цитують окремі позиції про те, що треба зробити технологічний ривок, що на рівні цих технологій, які в нас однакові з Росією, перемогти Росію неможливо, тому що вона не цінує людське життя і всі інші речі. Оце заковтнуто, сприйнято американським істеблішментом. Тобто це є хороший аргумент. Він дав аргументи. А далі, далі мають бути інші аргументи. Резніков сидить в тюрмі? Ні.
Стикаємося з тим же Джонсоном та і з цією історією, коли взагалі говорять, що Джонсон буде наступним президентом Сполучених Штатів з великою вирогідністю, і у України є рік до осені наступного року для того, щоб щось змінити.
Знаєте, про Джонсон це для мене щось дуже неочікуване. Може, Трамп? Трамп – це людина, яка є покровителем Джонсона, а Джонсон повністю орієнтується на Трампа. У випадку, якби раптом зараз судові слухання, які йдуть по Трампу, з тим, щоб йому заборонити право балотуватися через те, що він свого часу порушив Конституцію, отим невизнанням результатів виборів, то що, якби вони це дали свій ефект, розкручувати Джонсона, мені здається, чимось просто неймовірним. Тому я дуже сумніваюся, може це якась помилка. Тим більше Джонсона досить сильно в С Ш А зараз всі критикують. Він опинився на посаді, на якій його будуть бити і зліва, і справа. Це що стосується його. Насправді у нас дійсно проблема виникла в Палаті представників, і це абсолютно рукотворна проблема. Її з початку року, цього року, штучно своїми руками створив Володимир Зеленський після появи перших корупційних звинувачень. Ну просто треба було зняти негайно Резнікова, негайно, хоч когось посадити. Я хочу нагадати, за всі неймовірні багато-багато мільярдні розкрадання Міністерства оборони, а мова йде, якщо ми говоримо про проплачені е, замовлення там, де фіктивний виконавець, ну той самий Львівський арсенал, повна фікція, абсолютна фікція, і багато інших. Польська фірма так само, повна фікція. Це фірми, зокрема Львівський арсенал, який ніколи не займався оборонними закупівлями. Вони дістали ліцензію за один день. Уявляєте собі, фірма появляється, займається чим завгодно, ну якісь там сухарки, може, продає, не знаю. Раптом з кимось зв'язується, і їй дають ліцензію за один день, і вона за ще один день отримує замовлення на десятки мільярдів. Ну, такого не буває, крім відвертої корупції. І коли за це ніхто не посаджений, ну, зрозумієте, підтримувати Україну вже стає просто неможливо для тих, для кого це не є питання сумління, пункт перший, або питання серйозної геополітичної реальності, яку треба виконати.
От для Байдена це геополітичне питання, десь питання сумління. Для частини республіканців, тих, які симпатизують Україні, це питання сумління. Тому що інакше, якщо не підтримати Україну, якщо Україна програє, то в Україні буде створений суцільний геноцид, просто суцільний. Буча всім про це говорить. Але для більшості республіканців, та й давайте скажемо чесно, і для багатьох демократів, особливо їхніх виборців, це питання таким не є. І тому, і тому виникає запитання, які мотиви для подальшої підтримки України? На ці питання треба давати чесну, нормальну, адекватну відповідь. Оте, що зробив Залужний. Тепер, що стосується реакції на відповіді. І Кірбі, вже не тільки Кірбі, наскільки я знаю, вже й Блінкен ніби, сказали, що вони сприйняли цю позицію, вона є зайвим підтвердженням того, що Україні треба продовжувати допомагати. Те, що сказав Кірбі, власне кажучи, що потрібно посилювати і допомогу, і технічну складову, і виходити на новий рівень. Це прямі цитати частково зі статті, а частково із інтерв'ю Залужного. Тобто доказ того, що сприйнято було не тільки статтю, але й інтерв'ю, саме як досить серйозний посил до американського істеблішменту. Саме, я ще раз кажу, це така пошта. Залужний відправив листа дуже цікавим способом, який дав свій ефект. Він вмілий політик, треба йому віддати належне, бо додуматися до такого варіанту це ще треба зуміти, і розіграти його це теж треба зуміти. І він це відправив, лист прийнятий, і логіка, оце саме тим, що цитують окремі, фактично цитують окремі позиції про те, що треба зробити технологічний ривок, що на рівні цих технологій, які в нас однакові з Росією, перемогти Росію неможливо, тому що вона не цінує людське життя і всі інші речі. Оце заковтнуто, сприйнято американським істеблішментом. Тобто це є хороший аргумент. Він дав аргументи. А далі, далі мають бути інші аргументи. Резніков сидить в тюрмі? Ні. Всі оточення Резнікова, яке крало, хоч хтось сидить в тюрмі, відкриті якісь карні провадження, це нічого в Україні. Потім вони мають значення тільки, якщо ти ворог Зеленського. От якщо ти Червінський, ти сидиш в тюрмі. Якщо ти не ворог Зеленського, а ще й ділився, ці карні провадження всі будуть закриті. В Америці це дуже добре розуміють. Кроти усунуті? Ні, нічого не відбулося, абсолютно. І за таких обставин, ну, мені здається, що аргументу Залужного буде недостатньо. Це дасть Байдену можливість до кінця цього року ще поборотися і щось вибити. От зараз нам близько півмільярда, чотириста, по-моєму, двадцять з чимось мільйонів надають ще збройної допомоги. Це з тих попередніх резервів, це з тих попередніх рішень. Це добре. Вони зараз завершуються. Українська влада не змогла хоча б сорок п'ять днів не красти занадто публічно. Ну, такі крадіжочки, знаєте, те, що до мільярда гривень вкрадено, навіть не рахується. Те, що вже більше мільярда. Вони навіть на це не спромоглися. Ну і плюс інтерв'ю Зеленського, це, ну, не інтерв'ю Зеленського, а е, інтерв'ю і розмови Шустера з командою Зеленського, ну це такий треш.
Плюс те, що саме йому вклали як замовлення, і він його виконав, треба віддати належне. Те, що Подоляк вимагав, і те, що він написав, це просто, це просто катастрофа. І Залужний цього не виправить своєю постаттю, бо всі розуміють, що головний то в країні залишається президент, і що ти з цим будеш робити? Він нікуди не дінеться. Оце. Тому оці апеляції і до Китаю, який зробив технологічний ривок, коли винайшов порох, оце десь і є одне з тих, що зараз підхопили в США, що треба робити технологічні ривки, треба по-іншому ставитися до фінансування взагалі озброєнь. Тобто статтю сприйняли так, як статтю серйозного, потужного американського політика, а не політика іншої держави. Тобто він достатньо свій для їхнього естеблішменту. Ну, вже так, знаєте, напів на жарт, е, про те, що знай-, треба ж знайти нам той порох, закінчив Залужний своє інтерв'ю, маючи, апелюючи саме до китайської історії, а мені згадалися наші фрази, коли ми вигукували під час виборів, особливо дев'ятнадцятого року, Україні потрібний порох. Я до чого це виводжу? Насправді я тут не хочу жодної агітації робити. Просто єдине що, жодна стаття Залужного, жодне її позитивне сприйняття не дасть ефекту без політичного вирішення в Україні. Або українська влада починає садити корупціонерів, розганяти кротів, або, ну, Залужний напише ще десять статей, і ефект від кожної наступної буде слабший і слабший з одної єдиної причини. Тому що Залужний показує, в армії є дорослі, а правлять країною, ну, якісь збаламошені дітваки.